Чи справді наказ про щорічну відпустку треба видавати за два тижні до її початку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою kadroland. Закон прямо не зобов'язує видавати наказ за два тижні до початку відпустки. Вимога стосується лише письмового повідомлення працівника про початок щорічної відпустки, надання якої визначено графіком відпусток. Це передбачено статтею десять Закону про відпустки. Зверніть увагу, що йдеться про окреме письмове повідомлення. Ані заява, ані наказ про відпустку не можуть замінити це повідомлення. Отже, роботодавець має письмово повідомити працівника не пізніше, ніж за два тижні до початку щорічної відпустки за графіком відпустки. Однак це не означає, що сам наказ потрібно видати заздалегідь. Справа у тому, що чіткої норми щодо дати видання наказу немає, тому наказ про відпустку може бути підписаний навіть за день до її початку. Головне – вчасно нарахувати і виплатити відпускні. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Згідно зі статтею двадцять першою Закону про відпустки, відпускні мають бути виплачені до її початку. Тож, дата наказу повинна дозволити бухгалтерії здійснити ці розрахунки. У трудовому чи колективному договорі можуть бути додаткові умови. Наприклад, відпускні мають бути виплачені за три дні до початку щорічної відпустки. У такому разі наказ про надання щорічної відпустки потрібно видати мінімум за три дні або раніше. Крім того, у трудовому або колективному договорі може бути передбачений випадок, коли за заявою працівника відпускні виплачуються вже після початку щорічної відпустки, наприклад, разом із виплатою зарплати. У такому разі наказ про початок щорічної відпустки можна видати й день в день. Проте до цього способу слід звертатися у виключних випадках. Якщо мова про відпустку без збереження заробітної плати, наказ може бути і в день заяви. Достатньо згоди керівника та заяви працівника. Жодних вимог щодо двотижневого повідомлення чи завчасного наказу немає. Отже, повідомлення працівника про відпустку за два тижні до її початку є обов'язковим лише у разі відпустки за графіком. Йдеться про окреме письмове повідомлення. Строк видання наказу законодавством не регулюється, його можна оформити навіть за день до відпустки. Головне – забезпечити своєчасну виплату відпускних. У загальному випадку відпускні мають бути виплачені за день до початку щорічної відпустки, якщо інше не передбачено трудовим або колективним договором. У випадку відпустки без збереження зарплати наказ може видаватися у день заяви. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал.
Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.